Якщо у вашому домі також є такі пошкоджені отвори, вам обов'язково потрібно використовувати цей швидко висихаючий герметик. Він може проникати в глибину щілин, забезпечуючи герметизацію та усунення протікань. Після затвердіння гель утворює високоеластичний водонепроникний шар. Його використання не потребує зусиль, підходить для тріщин на даху, біля стін, плитки, скляних швів, навіть при роботі з водою.
Якщо хочете, переходьте за посиланням нижче. Не переплутайте, це незвичайний водостійкий клей. Він називається полімерний швидко висихаючий герметик. При контакті з водою та повітрям він швидко твердне, утворюючи високоеластичний водостійкий шар, і може використовуватися навіть на вологих поверхнях, спеціально для вирішення проблем з тріщинами та протіканням. Операція зовсім не складна. Можна використовувати на даху, водостоках, біля стін, у кутах, у тріщинах басейнів, рибних ставків, плитки, скляних швів, взимку стійкий до морозу, влітку стійкий до сонця. Дійсно дуже зручно і легко. Це герметик для тріщин, який стійкий до морозу і сонця. Однією лопаткою можна заповнити тріщини.
Неприваний мет робітників самостійно можна легко виконтурувати. Після висихання та затвердіння водонепроникний шар не пропускає жодної краплі, має високу еластичність та стійкість до тріщин, може адаптуватися до стиснення та розтягування тріщин. Тріщини на цементному даху протікають, зовнішні стіни тріскаються і.